І ще сімнадцять родин полонених і зниклих безвісти отримують матеріальну допомогу з бюджету Хмельницької громади. За це проголосували під час чергового засідання виконкому. Ухвалили рішення і про підтримку сил оборони, передали майно на шістсот тисяч гривень. Це еф пі ві-дрони, системи РЕБ і РЕР, генератори та інше обладнання для військових. Традиційно ухвалили рішення про надання одноразової матеріальної допомоги, цього разу для двохсот сімдесяти трьох мешканців громади.
Загальна сума майже чотири мільйони гривень. Тут сім'ї загиблих п'ятдесят два члени сімей загиблих на один мільйон двісті тисяч гривень. Тут родини полонених або безвісти зниклих наших хмельничан сімнадцять родин на понад сімсот тисяч гривень. Тут військові на реабілітацію двадцять сім осіб, двадцять сім наших військових на понад чотириста тисяч гривень. Діючі військові на придбання обладнання сто сімнадцять на вісімсот тридцять тисяч гривень.
Рішенням виконкому сто тридцять п'ять дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть кошти на кишенькові витрати. У Хмельницькому ж невдовзі діятиме дитячий будинок сімейного типу.
Затвердили завершення проекту створення будинку сімейного типу. Це сім'я внутрішньо переміщених осіб з Генічеська, сім'я з п'ятьма дітьми. І ця, і ця сім'я зможе усиновити, взяти ще трохи дітей, власне. Ну і цей будинок сімейного типу в Хмельницькому буде функціонувати. Ця сім'я купує будинок, ну і зможе забезпечувати, скажімо, там подальше своє існування.
Будівля кінотеатру «Планета» на вулиці Подільській відтепер на балансі Агенції муніципальної нерухомості. Комунальне підприємство, котре завершило реконструкцію дитячого світу, невдовзі зможе розпочати оновлення іще однієї пам'ятної для усіх хмельничан споруди. Хмельницький приєднається до європейської програми «Місто нуль відходів». За таку ініціативу проголосували під час виконкому. Далі пропозицію розглянуть на сесії міської ради. Це дозволить, зокрема, проводити додаткові аудити роботи у сфері поводження з побутовими відходами.
Набагато легше працювати з міжнародними структурами, отримувати гранти, отримувати фінансування. Тобто це накопичувальний ефект, який дає Хмельницькому позитивний імідж в світі, в Європі, і це позитивно потім впливає на під час переговорів з нашими європейськими партнерами. Ну і фактично, отримавши цей сертифікат, в подальшому ми зможемо отримувати безкоштовні навчальні програми для нашого комунального підприємства. Ну а також відповідні європейські спеціалісти можуть приїжджати і будуть приїжджати в Хмельницький для оцінки і загалом для того, аби допомагати нам далі поводитися з відходами.
З двадцять п'ятого жовтня у Хмельницькому на маршрут номер двадцять вісім вперше вийдуть чотири великогабаритних автобуси. Таке рішення члени виконкому підтримали на початку жовтня. Тим часом у селах Хмельницької громади завершили інвентаризацію ста сорока восьми зупинок. Надалі спільно з облавтодором планують їх впорядкувати. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.